Товар на сьомому кілометрі безкоштовно! Товар на сьомому кілометрі безкоштовно! І це в нас бокси! Бокси на сайті 100 гривень com.ua безкоштовно! Ви тільки платите за доставку. І це в нас розпаковка контейнера. Поглянемо, що тут самий кращий товар на сьомому кілометрі на шару. Це у нас 3029. 30. Ух ти, ё, 29. І розпаковка, розпаковка контейнерів на сьомому кілометрі. Раз, два. І погнали. Так. Що? Кому потрібні Рембрандт, Міхаел, Мікеланджело, Донателло, всі сюди. Це у нас картини. Картини відомих художників. Є у нас, дивіться. Даже на гобелені. Ну, я вам скажу, коротше, за цей весь, як би сказати, отдали 500 доларів. Це искусство. Ось дивіться, картина на гобелені. Ну це бабки. Отака в інтернеті вже до бабки не ходи, десь тисячі, тисяча, 1200, да? Опа, дивіться. Яка краса. Рафаель. Да? Дивіться. Рембрандт. Мікеланджело. О! Натюрморт! Донателло! Коротше, всі самі відомі художники Європи в одному контейнері. А ще дивіться, які картини, які. Опа! Оце бабки. От дивіться, оце буде 300 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Коротше, цей контейнер, щоб ви зрозуміли, віддали 500 баксів. Як ви думаєте, 500 баксів на сьогоднішній курс у нас падає, в Україні акції вже ростуть. Разом до перемоги, я вам скажу, знаєте що? На сьогоднішній день, от вам 300 гривень. Хто перший напише в коментарях "хочу цю картину". А хто напише другий, отримає в нас оцю картину на гобелені, да? Це гобелен. Я думаю, тут ми витягнемо нормально бабок.
Тут дивіться, якщо навіть їх по 100, по 200, по 300 продать, 20 тисяч гривень розплюнуть. Отак робляться бабки, бабло на сьомому кілометрі. Розпродаж відомих європейських художників. Рафаель, Мікеланджело, Донателло, Рембрандт. Все в одному контейнері на сьомому кілометрі. Ще й доставка по всій Україні безкоштовна. Всім гарного дня!